Артистка балету з Харкова Катерина Брайловська вчиться робити масаж. З березня вона живе у Кропивницькому. Каже, війна змусила змінити професію. Вона учасниця проекту «Шлях адаптації». На курси потрапила з другої спроби.
У Харкові працювала на посаді артист балету, але не у оперному театрі, а ансамбль пісні і танцю.
Усього учасниць проекту п'ятеро. Аби потрапити на навчання, вони писали мотиваційні листи. Було тридцять п'ять заяв.
Ми навчаємо їх для того, щоб вони отримали якийсь інструмент, який б дозволив їм більш економічно бути незалежним в ці складні часи.
Переселенки з Херсонської області Альона Гаргаун та Ганна Ходаковська у Кропивницькому не знайшли роботу. Після навчання зможуть розпочати власну справу.
Для того, щоб матеріально себе забезпечити, тому що зараз такий час, що ну, тяжкий.
Як практичний психолог, а також можу поєднувати ці два види, можу бути і практичним психологом, а в вільний час, наприклад, можу займатися масажною справою.
Жінки отримають базові навички усіх видів масажу.
Спочатку демонстрація, потім вони це все обговорюють, можливо, якісь питання і повторюють уже відповідно, відпрацьовують на моделях.
Навчання переселенок фінансує Німеччина.
Інститут соціокультурного менеджменту за підтримки німецького товариства з міжнародного співробітництва за дорученням уряду Німеччини. Його загальний бюджет там приблизно мільйон вісімсот тисяч гривень. Він розрахований на чотири місяці і орієнтований на Кіровоградську область, на внутрішньо переміщених осіб.
Після закінчення навчання учасниці проекту отримають обладнання для роботи – масажний стіл, масла та креми на суму десять тисяч гривень. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.